Всім привіт! Ну що, сьогодні на вечерю буде плов, і, як вже бачите, готує його чоловік. Кажуть, що вони найкращі поварі у світі. Так, вже підготували кусок м'яса близько одного кілограму, нарізаємо його невеликими кусками. Далі йде морква. Ріжемо соломкою, не дуже дрібненько, ось так. І готуємо цибульку. Всі овочі нарізаємо, ставимо у тарілки і далі будемо готувати. Так, ще підготували рис, потрібно брати зазвичай рис для плову, краще басматі або жасмін. Ну, в нас був звичайний, сподіваюсь, вийде. Поки я там крутилася, чоловік вже кинув половину всього у казан. Так, спочатку він бере м'ясо, наливає олії, тоді бере м'ясо, піджарює буквально хвилин п'ять до скоринки. Далі додаємо підготовлену цибульку мілко нарізану, також тушкуємо її хвилин п'ять. Виходить таке красиве, золотаве все. Ну і потім додаємо моркву. Коли додали нарізану соломкою моркви, ми її ретельно перемішуємо. І також будемо тушкувати ще хвилин п'ять, накривши кришкою. Так, відтушкувалося все і додаємо спеції для плову на свій смак. Знов перемішуємо і додаємо близько літра гарячої води. Можна холодної, але краще гарячої, щоб воно продовжувало кипіти. Знов все перемішаємо і так будемо тушкувати близько двадцяти хвилин з закритою кришкою. Так, пройшли наші двадцять хвилин, протерли камеру, бо запотіло. А, до речі, забула сказати про часник. Ми його також додаємо, коли й воду. Ну, а тепер будемо додавати рис, який ми попередньо добре промили і замочили у воді. Якщо побачите, то вода у рисі дуже прозора. Потрібно його промивати досконало, щоб не було мутної води. І тоді рис викладаємо наверх нашого м'яса, не мішаючи. Повністю виклали весь рис, розрівнюємо його і будемо додавати води. Якщо ви першого разу додали багато води і у вас він покрився декілька сантиметрів, то зараз її додавати не потрібно. Але в нас води було небагато, і ми зараз трохи додамо води, щоб покрити рис на кілька сантиметрів зверху. Доливаємо ту воду, яка в нас вже була. І ось в такому вигляді будемо варити хвилин п'ятнадцять, не закриваючи кришку.
Ну що, наш рис вже готовий, точніше, це плов. Але так як у нас рис не басматі, не жасмін, то він не дуже розсипчатий, але дуже смачно. Ще знов ретельно його перемішуємо. Зараз дістанемо часник, покладемо по центру, щоб він ще далі тушкувався. Як бачите, ще є трохи рідини. Нам потрібно, щоб вона випарилася і рис ще трохи дотушкувався. Тому ми закриємо кришку і будемо тушкувати приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Треба дивитись по готовності. Ну, ось так виглядає наш плов. Хтось може сказати, що це звичайний куліш, але він дуже смачний.